Протягом десятиліть SQL був без перебільшення королем у світі даних. Він був основою майже всього. Але з появою сучасного інтернету його трон серйозно захитався. Давайте розберемося, як народилася абсолютно нова філософія зберігання даних.
І тут, звісно, постає логічне питання. Якщо реляційні бази даних були настільки надійними, настільки перевіреними часом, то що ж змусило всю індустрію шукати якісь альтернативи? Що такого сталося у світі технологій, що старі добрі підходи раптом стали, недостатньо ефективними?
Щоб зрозуміти цю революцію, нам треба на хвилину повернутися в минуле, в епоху, коли SQL був не просто хорошим, а ідеальним рішенням. Це був час, коли дані були акуратно структуровані, їхні обсяги були цілком керованими, а програми здебільшого працювали на одному, але дуже потужному сервері.
Вся магія цих систем крилася в так званих гарантіях ACID. Це, по суті, обіцянка, що кожна операція буде виконана або повністю, або не виконана взагалі. Жодних напіврезультатів. Це гарантувало цілісність даних, що було абсолютно критично, скажімо, для фінансових систем, де будь-яка помилка – це катастрофа.
Але потім з'явився Web 2.0, соціальні мережі і просто неймовірні обсяги даних, які генерували самі користувачі. І раптом фундаментальні принципи SQL, які колись були його силою, почали перетворюватися на слабкість. З'явилися три основні тріщини в його, здавалося б, непорушній короні.
Проблема номер один – масштабування запису. Розумієте, реляційні бази даних спроєктовані для роботи на одному великому сервері. Це як будувати один хмарочос, роблячи його все вищим і вищим. Але коли навантаження стає гігантським, набагато простіше побудувати поруч кілька менших будівель. Так от, для SQL координувати роботу між цими окремими будівлями було неймовірно складно.
Це просто чудова ілюстрація. Кожен лайк, кожен коментар, кожне повідомлення – це операція запису. І щоб зберегти оту сувору узгодженість, базі даних доводиться постійно все координувати. Коли у вас мільйони користувачів онлайн одночасно, ця координація стає тим самим вузьким місцем, яке гальмує абсолютно все. Друга тріщина – це жорсткість схеми. Реляційна модель змушує працювати за принципом «схема при записі». Простими словами, перш ніж покласти дані в коробку, потрібно було наперед точно визначити, якої форми ця коробка і що саме в ній буде лежати. Це з одного боку гарантує порядок, але з іншого вбиває будь-яку гнучкість.
І ось тут починався справжній головний біль для розробників. Уявіть, ви працюєте в компанії, де нові ідеї та функції з'являються щотижня, а вам, щоб додати одне єдине нове поле в профіль, потрібно запустити операцію, яка може заблокувати ключову таблицю на години, а то й дні. Це неймовірно сповільнює інновації.
Ну і третя проблема особливо болюча для програмістів. Звучить складно, правда? Але ідея насправді проста. Це розрив між тим, як дані виглядають у коді програми, і тим, як вони зберігаються в базі. Сучасні програми мислять об'єктами, а SQL – простими таблицями. І це створює купу незручностей.
Подивіться, в коді програми пост – це єдина логічна річ. А щоб зберегти його в SQL, доводиться буквально розпиляти цей об'єкт на 6 різних таблиць. А потім, щоб показати його користувачу, треба знову все це збирати назад за допомогою складних і, чесно кажучи, повільних запитів. Це просто неефективно.
Отже, ці три проблеми – масштабування, гнучкість і оцей розрив з кодом – створили ідеальний шторм. Із нього народилася нова філософія. Дуже важливо розуміти, що NoSQL – це не ні SQL, а не тільки SQL. Ідея не в тому, щоб замінити, а в тому, щоб доповнити.
Поява NoSQL не сталася за одну ніч. Це була прагматична відповідь на реальні виклики. Спочатку Web 2.0 породив лавину даних. Потім концепція великих даних з її трьома В – обсяг, швидкість і різноманітність – остаточно показала межі старих систем. І вишенькою на торті стали хмарні обчислення, які зробили розподілення навантаження на багато машин економічно вигідним.
Саме в цьому контексті видатний інженер Мартін Фаулер запропонував ідею, яку назвав багатомовним зберіганням. Суть геніально проста. Замість того, щоб шукати одну ідеальну базу даних на всі випадки життя, треба використовувати різні інструменти для різних завдань, так само, як ми використовуємо різні мови програмування.
І ось як це виглядає на практиці. У сучасному додатку абсолютно нормально, коли профілі користувачів зберігаються в гнучкій документній базі, кеш у надшвидкому сховищі ключ значення, а от критично важливі фінансові транзакції у старій добрій надійній SQL-базі, а зв'язки між користувачами у графовій. Кожному завданню свій інструмент. Але щоб зрозуміти, як NoSQL-системи взагалі можуть так працювати, нам треба зануритися в одну фундаментальну дилему. Це, можна сказати, закон фізики для розподілених систем, який описує неминучі компроміси, на які доводиться йти. І тут є два шляхи. Традиційний для SQL – вертикальний. Це коли ми купуємо все потужніший і дорожчий сервер. Просто, але в якийсь момент ви впираєтеся в стелю. NoSQL обрав інший шлях – горизонтальний. Ми просто додаємо більше звичайних дешевих серверів. Це гнучкіше і майже нескінченно масштабується, але вимагає значно кращої координації.
І ці складнощі чудово описує теорема КАП. Звучить трохи академічно, але суть така. У будь-якій системі, що працює на кількох комп'ютерах, ви не можете одночасно мати три речі – ідеальну узгодженість даних, 100% доступність і здатність пережити збій зв'язку між машинами. Завжди доводиться обирати лише два з трьох.
Давайте розглянемо це на простому прикладі. Уявіть, що зв'язок між двома серверами обірвався. На один сервер записали нові дані, а інший про це ще не знає. І тут приходить запит на читання саме до цього другого сервера. Що робити системі? Вона стоїть перед вибором – або відмовити, щоб не віддати застарілу інформацію, або відповісти тим, що є, порушивши ідеальну узгодженість.
І це, власне, і є той самий фундаментальний компроміс. Системи типу CP, як MongoDB, обирають узгодженість. Якщо є хоч найменший сумнів, вони краще тимчасово стануть недоступними. А системи типу AP, як Cassandra, обирають доступність. Вони завжди дадуть відповідь, навіть якщо вона трохи застаріла, з розрахунком на те, що дані рано чи пізно синхронізуються.
Тепер, коли ми озброєні цими знаннями про компроміси, давайте влаштуємо невелику екскурсію різноманітним світом NoSQL. Хоча баз даних існує сотні, їх усі можна згрупувати в чотири основні родини, залежно від того, як саме вони зберігають дані.
Ось вони, документні, як MongoDB, зберігають дані у гнучких структурах, схожих на JSON, що ідеально для профілів, де поля можуть відрізнятися. Ключ значення, як Redis, це просто блискавично швидкі словники, ідеальні для кешування. Колонкові, як Cassandra, створені для аналізу гігантських обсягів даних. А графові, як Neo4j, це справжні майстри у пошуку складних зв'язків, наприклад, друзів друзів у соцмережах.
Чотири. Просто запам'ятайте цю цифру. Чотири основні філософії зберігання даних, кожна зі своїми суперсилами. І розуміння цих сильних сторін і є ключем до вибору правильного інструменту.
І наостанок давайте зведемо все це в одну просту таблицю. SQL – це жорстка схема, вертикальне масштабування і залізобетонна узгодженість, ідеально для транзакцій та структурованих даних. NoSQL – це гнучкість, горизонтальне масштабування і кінцева узгодженість. Це вибір для великих даних, шалених навантажень та швидкої розробки.
Тож, як бачимо, сьогоднішнє питання не в тому, що краще SQL чи NoSQL, це хибне протиставлення. Справжнє питання, яке ставить собі сучасний архітектор, звучить інакше. Розуміючи природу моїх даних і вимоги моєї системи, який саме інструмент з усього цього багатого набору найкраще підійде для вирішення мого конкретного завдання?